Ми не раз потрапляли в халепу. Та завжди вибирались.
Так, це було з допомогою батьків. Хто зна, де вони зараз.
Я намагаюсь про них не думати. Це жахливо. Бо коли думаю, може, можна було щось зробити, щоб залишитися разом.
Вони хочуть одного, щоб ми дісталися до колонії живими.
Що ти робиш?
Зупини його, нам же туди не треба.
Стоп! Це Юпітери, там наші батьки.
Навіщо це показувати?
Небезпека. Сім'я.
Ці роботи невгамовні. Коли дір прийде, він розірве Юпітера на шматки в пошуках наших дітей.
Він щось хоче від Віла, завжди хотів.
Роботи знайдуть мене.
Небезпека. Віл Робінсон.
Щоб покласти цьому край, треба прийняти виклик.
Чому ти не боїшся?
Хто тобі сказав? Іноді треба йти в темні місця. Іноді немає вибору, якщо лише так можна захистити близьких.
Де моє місце?
Я думав, що ти мертва.
Про мене багато що думали. І все це неправда.